Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини і всієї країни. І далі в цій студії детальніше поговоримо про конкурс публічних бібліотек під назвою «Бібліотеки та Вікіпедія». В нашій студії директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Катерина Чабан. Вітаю вас, пані Катерино, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Це така ваша співпраця бібліотек і Вікіпедії. Розкажіть, власне, як вирішили провести такий конкурс?
Власне, наша співпраця з Вікіпедією вже розпочалася давно, і бібліотеки, і разом з читачами вже давно наповнюють цю вільну електронну енциклопедію. Але ось проведення конкурсу – це у нас вперше. Ми обговорили ці питання і запросили Wikimedia.org, це така громадська організація, очолює її Ілля Корнійко, і ми запросили їх в співорганізатори цього нашого обласного конкурсу, бо вже попередньо була проведена робота, ми вчили бібліотекарів, як це робити, наповнювати енциклопедію, які вимоги до написання статей, що треба, щоб завантажити фотографію в вікісховище, як робити посилання на джерела, як брати участь у конкурсах і що це дає бібліотекам, і взагалі для чого бібліотекам і бібліотекарям, і читачам брати участь у наповненні вільної електронної енциклопедії. Ну, а цього разу ми вже вирішили зробити конкурс серед бібліотек області.
Чому, <coughs> перепрошую, чому важливо, щоб бібліотеки наповнювали?
Нам важливо показати Хмельниччину у цій Вікіпедії. Ми сьогодні говоримо, що Вікіпедія поширює інформацію про відомих людей, особистостей, про споруди, про події. Коли щось дитині потрібно, і вона зразу заходить у гаджет, написати реферат про якусь тему, і раз, і вже бачить, найперше її видає, один з найперших ресурсів – це ресурс Вікіпедії. Тому що там зручна навігація, там коротка стисла інформація, ну, правда, не завжди достовірна, але ми докладемо, думаю, за допомогою бібліотекарів і волонтерів, які прийдуть до бібліотеки, ми наповнимо Вікіпедію правдивою інформацією про Хмельниччину. Власне, і мета цього нашого конкурсу – це розказати на весь світ про досягнення Хмельниччини в межах тих конкурсів, які організовує Вікіпедія. Ну, зокрема, неодноразово, щорічно організовується такий конкурс, як культурні пам'ятки і видатні постаті краю. Є такий щорічний конкурс по редагуванню Вікіпедії «Ліп 1 ліп 1 реф», який передбачає, що бібліотекар доповнює якесь джерело до тої інформації, яка вже є, існує у Вікіпедії. Для цього треба знайти книжку про подію чи особистість, яку описує Вікіпедія, знайти це місце, де воно описано, а ні, то самому туди внести і додати посилання на правдиве опубліковане джерело інформації. Ми маємо сьогодні бібліотеки, які не мають своїх сторінок у мережі інтернет, веб-сайтів, тому що це пов'язано із утриманням штату інженерів, програмістів. Ну і для нашої Хмельниччини це є можливість представити на весь світ наші культурні пам'ятки, наших відомих особистостей краю. Ну і те, що ми хочемо розповісти світу про нашу Хмельниччину, про нашу природу, про наші заповідні зони, про наші каньйони, річки і особливості нашого природного, культурного різноманіття, етнічного, те, що представляє здобутки нашої Хмельниччини.
Тобто такі напрямки, вони пріоритетні, які стосуються саме, можливо, визначних місць Хмельниччини і так далі.
В цьому конкурсі так, ми визначили, що ми хотіли би бачити нові статті у Вікіпедії або редаговані статті, які стосуються нашої Хмельниччини. Зокрема, відомих особистостей Хмельниччини, видатні пам'ятки історії, культури, мистецтва, ну і побачити активність бібліотекарів в редагуванні Вікіпедії, тому що конкурс буде передбачати скріншот із сторінки користувача, який редагує Вікіпедію, щоб побачити, наскільки людина часто туди заходить, що вона там робить, і цю всю активність людини буде видно. Часто так ми стикалися з тим, що інформацію, яку ми створюємо і представляємо у Вікіпедії, не завжди розміщують, не завжди публікують. І я чула про те, що і читачі казали, що ось ми поставили туди інформацію, а через якийсь період дивимося, а її там немає. Тому що є певні вимоги до текстів, до подання інформації у Вікіпедії. І той, хто не дотримується тих вимог, адміністратори Вікіпедії, а там працюють переважно волонтери, таку інформацію видаляють. Тому що вона має бути енциклопедичного характеру, вона має містити певні абзаци, що ось питання починається, представляє загальну інформацію, є посилання на документи офіційні, опубліковані, укази, закони, які стосуються цього питання, географічна прив'язка до певної місцевості, чи там є певні герби, чи там історія виникнення, з чим пов'язана історія виникнення, чи є документ, який підтверджує цю історію виникнення, чи є документ, який підтверджує затвердження герба, зображення цього населеного пункту.
Бо ми маємо на Хмельниччині сьогодні дуже багато таких місць, яких ще мало досліджені, мало вивчені і мало представлені громадськості. Вони, можливо, відомі в певній територіальній громаді, і жителі тієї громади приходять до тієї каплички, де там отримують зцілення. Але про те, що там люди зцілювалися в тій капличці, які там чудотворні відбувалися події, хто побував з відомих людей і світу, побивали в цих місцях, і що там відбувалося потім з ними. Отакі історії не просто вигадані, а опубліковані, розміщені. Я думаю, що бібліотеки можуть наповнювати і залучати до цього читачів з кола дітей, які досліджують свій рідний край. Школярі в нас часто залучаються до написання рефератів про своє село, про свою річечку, про свій ліс, про легенди і перекази, які є там, ходять серед старожилів і десь зафіксовані, про народну пісню, про якийсь обряд, ну, світлина, як воно виглядало колись, як воно порівняти. Ну, але з дотриманням певних вимог.
Угу. Конкурс уже триває, так?
Так.
Бібліотеки активно включилися?
Конкурс офіційно вже запустився 20 травня, і ми розіслали положення. Положення розміщене на сайті бібліотеки, ми розмістили інформацію в соцмережах. Ну і, власне, сьогодні ми розповідаємо про цей конкурс з тим, аби не тільки бібліотекарі включилися у цей конкурс, а і місцеві дослідники, краєзнавці, вчителі загальноосвітніх навчальних закладів, учні.
Угу. Угу.
Якщо вони певну тему досліджували, вони вже мають такі дослідження і перелік опублікованих джерел, вони вже цю інформацію можуть викласти за допомогою бібліотекаря, який навчений, якого ми вчимо, ми проводимо семінари, і один з таких семінарів ми плануємо у червні провести для бібліотек, центральних бібліотек територіальних громад, щоб ще раз акцентувати увагу, які вимоги до текстів, які вимоги до літератури, як вона в якому порядку має бути розміщена, звідки береться бібліографічний опис, посилання на джерело і такі інші нюанси. Ми маємо все це розказати бібліотекарям, а бібліотекарі в своєму середовищі, в своєму населеному пункті, де вони працюють, вони знають тих своїх дослідників, вчителів. Деякі в церквах є багато людей, які вивчають історію релігії, історії певної церкви, як ця реліквія з'явилася у цьому селі, звідки вона перейшла, звідки приїхав той священик, як це все формувалося. Чимало є таких досліджень на тему релігійних. Є багато таких культурних особливостей в нашому краї, адже проживає багато і українців, і поляків, і тут і вірмени є, і угорці є, і литовці. Тобто Хмельниччина край багатонаціональний, і кожна культура має свої якісь певні особливості. І ось показати ці особливості, в чому вони відмінні, в чому там особливості вишивки чи орнаментики, яка присутня там на одязі, на предметах вжитку домашнього, продовжити ці традиції в сучасність, як їх перенести в життя, показати дітям, навчити дітей, звідки воно пішло, як називалися ті предмети стародавнього вжитку, яка їхня функція була і вжиткова, і виховна, і їхні лікувальні особливості. Все це пов'язано із бібліотекою, із бібліотекарями. Ну, а бібліотекарі мають знайти таких зацікавлених людей, які досліджують свої родоводи, зараз дуже популярна тема досліджувати, тому що в багатьох є предки, ви знаєте, тривалий період, це історія не тільки Хмельниччини, а й всієї України. І вона на Хмельниччині теж пройшла через долю наших подолян, були і репресії, був і голод, і було все те, що стосувалося негативного впливу Росії, як воно відобразилось на долях наших сучасників, багатьох невідомі долі, де загубилися, тому що були репресовані люди, були заслані як куркулі, а насправді вони мали це багатодітні родини, які утримували самі себе. Тому оце дослідження свого родоводу, своєї сім'ї, свого діда-прадіда, які були забуті, яким було заборонено дітям взагалі згадувати їхні імена, що вони були ворогами народу визнані. І зараз оце наш обов'язок відновити цю правдиву історію, ну, звісно, на підставі офіційних джерел, опублікованих. І тому ми посилаємося на ті книги, на газети і журнали, які в нас є. І в цьому нашим читачам, нашим дослідникам приходять на допомогу бібліотечні фонди. І ось і обласна наукова бібліотека, це найбільша така публічна, доступна книгозбірня. У нас зберігаються і газети всі районні, колгоспні газети 44-го року. Там люди, які досліджують, можуть прослідкувати історію певного закладу, де він виник, як він називався, хто там був керівник, хто там працював. Люди зараз приходять і гортають ті старі газети, аби звідти почерпнути інформацію, ну і оприлюднити її вже в матеріалах конференцій, статей, в краєзнавчих збірках. І ось так ми підходимо до теми краєзнавства. Я хочу привітати усіх наших глядачів. Вчора таке велике свято був, Всеукраїнський день краєзнавства. І сказати, що наша Хмельниччина багата і на краєзнавців, які вивчають, досліджують і популяризують наш край. І я ось хочу показати довідник наших краєзнавців. Є такий у фондах обласної наукової бібліотеки. Цей довідник виданий у 23-му році. І тут зібрані ті люди, які досліджують наш край. Переважно це історики, науковці. Тут мало літературознавців і літературний напрямок, а взагалі, коли говорити про краєзнавство, то є різні його аспекти. Є історичне краєзнавство, є географічне краєзнавство, є церковне краєзнавство. От у нас на Хмельниччині є обласна організація Національної спілки краєзнавців, і Хмельницька обласна є одна із найчисельніших в Україні. Я пишаюся своєю причетністю до цієї когорти дослідників, краєзнавців і тих, хто поширює інформацію про Хмельниччину, про наш край і наші здобутки. І, власне, це одна із мета нашого конкурсу з Вікіпедією і іншої роботи, яку проводять чимало бібліотек нашої області. Я хочу показати два видання, яке видають наші краєзнавці. Це такий науково-краєзнавчий збірник «Краєзнавець Хмельниччини». Його видає обласна організація Національної спілки краєзнавців. Тут сюди входять дослідження наших істориків, тут є архівісти, музейні працівники, є тут бібліотекарі, є тут вчителі шкіл, є тут і учні шкіл. І збірка Хмельницької міської організації Національної спілки – це Хмельницькі краєзнавчі студії. Ці матеріали, я хочу сказати, представлені і в паперовому вигляді, вони є у фондах обласної бібліотеки, і вони є в електронному варіанті у повних текстах. Тому це найновіші дослідження наших істориків, подолян, які стосуються історичного саме напрямку. А взагалі, якщо говорити про краєзнавство, є географічне краєзнавство, є література нашого краю. Якщо ми говоримо взагалі про книгу Хмельниччини, ми ось обласна наукова бібліотека, ми щорічно видаємо такий каталог «Книга Хмельниччини». Як обласна бібліотека, ми є обласним краєзнавчим депозитарієм і збираємо в наших фондах літературу, яка видана на території нашої Хмельниччини. Просимо видавців поліграфічних підприємств, щоб нам дарували у авторів, а також література про Хмельниччину, яка видана в інших регіонах. Ну, звісно, там вже видавці Не зобов'язані нам давати, є такий закон про обов'язковий примірник, але автори, якщо друкують в інших регіонах, то вони в першу чергу зацікавлені, щоб книжка була в обласній бібліотеці. Бо це фактично буде доступ до неї. І ось, якщо коротко про цей каталог, 287 позицій, тут представлено це за рік, нам стільки надійшло краєзнавчої літератури. І половина цієї літератури – це є художня література, тобто це поезія, проза, публіцистика наших подільських авторів, бо є і у нас спілки літературні, є Національна спілка письменників, і тут обласна і міські організації, є інші літературні спілки. І якщо це Віньківці, це Огневежа, якщо це в Нетішині є своя спілка, є клуби такі поетичні, от «Автограф» при Ярмолинецькій бібліотеці. Є така літературна організація Конгрес літераторів України у нас на території області, є спілка «Поділля» літературна. І ось половина з цих книжок – це, власне, представлена література художня для дітей, для підлітків, є тут проза, є тут наші подоляни, і Оля Саліпа, і Юрко Даценко, які пишуть і ретро-романи, і детективи, і екшен, і Оля Ткач, яка таку підліткову літературу пише. Чимало наших подолян, художні, які представляють художню літературу, достойні вже таких відзнак, як Книга року, як Коронація слова і інших таких престижних літературних фестивалів і конкурсів. Є в нас поезія і проза війни, є воюючі письменники, є воюючі краєзнавці. Отож, наша Хмельниччина дуже різнобарвна і вона представлена в книзі Хмельниччини у здобутках різних галузей, а роль бібліотек сьогодні зібрати цю інформацію, надати її користувачеві, ну і спонукати до нового пошуку, який будуть проводити діти, підлітки і ті, хто йдуть на зміну старшому поколінню краєзнавців.
Те, що така велика кількість матеріалів з'являється, говорить про те, що нам є що дізнаватися про Хмельниччину, є про що говорити, і ще дуже багато попереду того, чого ми ще не знаємо, але обов'язково треба це описати і дізнатися про це. Ці матеріали, їх теж можна використовувати на конкурсі, до прикладу, при оформленні Вікіпедії статей?
Звичайно, кожний опублікований матеріал, який пройшов поліграфічну обробку, в видавництві пройшов, він має ISBN, видавець несе відповідальність за те, що він друкує, автори несуть відповідальність. Чимало краєзнавчої літератури сьогодні представлено на сайті в нас в обласній науковій бібліотеці. Ми маємо свою електронну бібліотеку.
І є видання бібліотечні, які укладає наша бібліотека. Ну, припустимо, показчик лауреати Державної премії України в галузі науки і техніки, Хмельницька область, для того, щоб розкрити подолянам на відомих особистостей, які досягли успіхів, за що вони удостоєні цих високих державних нагород, в якій галузі вони прославилися.
Угу.
Є тут інформація, коротке фото, здобутки з історії самої нагороди, що це за нагорода, Державна премія в галузі науки і техніки, яке її там медаль, і хто ці подоляни, за що вони удостоєні.
Угу.
Будь ласка, ось опубліковане джерело, воно є на сайті. Якщо ми говоримо про, в нас є видання показчик по героях України, Хмельницька область. У нас є ось такий показчик «Література про війну». Якщо ви хочете дізнатися, які сьогодні є книги в бібліотеці, то в 24-му році ми уклали такий показчик. Після повномасштабного вторгнення пішло такий поток літератури. Хоча війна почалася в 2014 році, але основний такий наплив ми вже маємо з 22-го року, тому ось тут теж представлено в цьому показчику різні жанри і види літератури, які у нас 265 позицій, які описують нашу війну очима журналіста, волонтера, дитини, яка сьогодні волонтерить, бо є вже в нас видання Державного архіву, присвячені дітям-волонтерам. У нас є гендерний зріз, тобто як жінки беруть участь у війні, що вони там роблять, що це не просто дружини і матері, а що це і воїни, і медикині. Ну, і є наші і кіборги представлені, які в Донецькому аеропорту загинули, є і монографії, є і книги спогадів. Ось Віталій Луйко, тут винесена книга про війну, наш відомий краєзнавець Хмельниччини написав таку книгу після того, як він там побував. Є у нас ось книги «Незламні», 2402, це Андрій Мироник. Тут книги спогадів, тут книги журналістів, книги волонтерів, які ну, очима описували кожну історію, де вони побачили, що відбувалося. І різні аспекти рашистського впливу, як це все було, книги, які розвінчують ті міфи, що то все було неправда про Донецьк, про Луганськ, про ті території, які зараз Росія каже, що це вони російські. І всі ці книги розвінчують ті міфи, і тому, будь ласка, теж є ось показчик літератури. Це кілька видань, які я розказала про видання обласної наукової бібліотеки. А взагалі, якщо ми візьмемо будь-яку тему, вона стосується також і Хмельниччини, і має певні свої дослідження, і є певні люди, краєзнавці, які цю тематику досліджують. Зараз популярна така, як топоніміка, історія населених пунктів, звідки пішла та назва. Люди досліджують джерела. У нас на території Поділля побувала Поділля під владою Литви, Польщі, татаро-монголи тут пройшли. І кожен період відображений в історії, чи то були там князі, які тут заселяли, де збережені їхні маєтності, замки, фортеці і інші споруди, які вони там, млини і інше, які вони будували, школи, таке інше. Є і в нас на Хмельниччині і поміщик, який ще до відміни кріпосного права, уже Мархоцький, який уже в себе заснував таку вільну державу для селян. У нас є Кам'янець-Подільський, це столиця першого уряду УНР. Поділля цим пишається, бо жодна область такого не має. У нас тут працював і Петлюра, і Грушевський, який у нас заснував університет у Кам'янці-Подільському, Скоропадський гетьман тут був. І було багато особистостей, які побували на Поділлі, на Хмельниччині, і вони внесли свою певну долю досліджень і певну долю вплинули на наше Поділля. Це відобразилось і в архітектурі наших замків, фортець, маєтків, які на сьогодні в гарному вигляді збережені і є об'єктами туристичної інфраструктури. Є чимало об'єктів паломництва, єврейства, їдуть на Летичівщину, там є могила засновника хасидизму Баал Шем Това. Тобто на Поділлі побувало чимало відомих людей. Тут жив Бальзак, у Чорному острові він тут побував. Тут у Самчиках давалися концерти, а в маєтку розписував Врубель. Збереглися ці розписи. В нас є на Поділлі своєрідний самчиківський розпис, чого немає в інших областях, саме такий своєрідний наш. Тобто описати все те, де воно використовується, як воно продовжується, з чого воно пішло. У нас на Поділлі дуже розвинена майстри декоративно-вжиткового мистецтва і є своєрідні осередки і гончарства, і вишивки, і ткацтва. І зараз таке досліджується питання гастроспадщина Поділля, стародавні рецепти, які колись були, як їх відновити, як їх впровадити в життя, як їх застосовувати в сучасній кулінарії як бренд Хмельниччини. Ну, є про що розказати світові про нашу Хмельниччину, як про давню, так і про сучасну, бо сучасну Хмельниччину боронять наші воїни, і чимало з них удостоєні звання, високого звання Героя України з присвоєнням Золотої зірки героя. Ну і в кожній своїй громаді є свої герої, свої воїни, які потребують увічнення пам'яті про них, про їхню родину, бо це є основа нашого патріотичного виховання. Воїни, які загинули, залишились їхні діти, які потребують підтримки родини. Ну і я вважаю, що увічнення пам'яті про цих людей у Вікіпедії дасть нам можливість розказати світу і про правду, і жахи війни, і про звірства і катування росіян, і про те, що насправді відбувається з вуст тих, хто пережив, з вуст тих, хто почув, з вуст тих, хто повернувся з війни, через ті медалі, через ті трофеї. І це все ми можемо зафотографувати, показати і викласти у Вікіпедію, щоб світ побачив і нашу історію, і наші традиції, і нашу гордість, і славу, і наш незламний дух.
Так, це дуже важливо.
Це важливо.
Це важливо пам'ятати і важливо дійсно, аби для наступних поколінь ця інформація максимально зберігалась, тому дуже важливо її зараз збирати. Вам дякую, пані Катерино, за те, що доєднались до нашого етеру. Директорка Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Катерина Чабан була з нами у студії. Власне, говорила про Всеукраїнський день краєзнавства, а також про